Благодійний аукціон від дантистів для ЗСУ. Вінницькі стоматологи влаштували між колегами розіграш медичного обладнання за донат. Так постійно допомагають військовим.
На початку війни це була форма. На початку війни це були навіть каски, на початку війни це були рукавиці, це були взуття. Зараз більш дорожчі речі ми купуємо, такі як тепловізори, генератори. На Різдво ми їм завезли вареники, голубці, холодець, ну так, щоб вони відчули якесь трошки таке домашнє тепло, відчули, що вони не покинуті, що постійно про них тут думають.
Окрім постійної допомоги, вони ще особисто виїжджають до захисників. Мобільна стоматологія працює понад рік. Бригада дантистів лікувала зуби майже тисячі бійцям у різних куточках України.
Ми їздили туди, і був мороз, мінус 15, і машину важко було нагріти, і їздили там, де не було електроенергії, ми працювали з генератором. Була дуже важка ситуація в Херсоні, от, коли мені дзвонять лікарі і кажуть нам, ну, неможливо працювати, хоча ми працюємо, вони працювали там 4 дня, і вибухи не стихали.
Один зі стоматологів мобільної бригади Роман Косик неодноразово був у військових частинах. Двічі на місяць лікар возить туди усе необхідне – амуніцію, продукти харчування та навіть передачі від родин військових.
Ми їздили в Хмельницьку область, ми їздили по Вінницькій області, їздили, бригади також виїжджали наші в Дніпропетровську і Херсонську області.
Такі бригади просто необхідні для військових, адже їм потрібна різна медична допомога.
Найчастіше вони стикаються з ускладненнями карієсу, тобто це пульпіти і періодонтіти, це біль, це неможливість виконувати якісь поставлені перед ними задачі. Наш автомобіль обладнаний сучасним обладнанням, тобто всі необхідні маніпуляції, які потрібно виконувати лікарю-стоматологу в повсякденному житті, є можливість це зробити.
Цього разу на аукціоні зібрали понад 46 тисяч гривень. Куплять станції радіоелектронної боротьби для однієї з бригад. Окрім цього, команда вінницьких стоматологів лікує демобілізованих та їхні родини за програмою безкоштовного протезування від міськради. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.